Спочинок у рідній землі на Вінниччині перепоховали бійця Романа Башняка, який загинув під час виходу з Дебальцевого. Командира танкового батальйону 30-ї механізованої бригади помилково поховали на Закарпатті замість бійця 128-ї бригади Романа Козичка, тіло якого лежало у морзі Дніпропетровська. Завдяки волонтерам вдалося провести ДНК-експертизу і встановити, кому насправді належать останки. Ось через 5 місяців Романа Башняка перевезли на батьківщину. 42-річний герой на Донбас поїхав рік тому добровольцем, воював під Волновахою, обороняв Донецький аеропорт. Зв'язок із ним обірвався 30 січня.
Постраждали дві родини в цій ситуації: і Погребищенська, і та родина в Закарпатті. І два Романи, але були поховані. І один півроку в Дніпропетровському морзі ждав свого поховання, а наш Роман півроку в Закарпатській землі.
Бездіяльність наших слідчих органів, які повинні були займатися цим ось в Вінниці, поки ми не одержали з тої сторони відео і дзвонок з тої сторони, з Луганщини, що ми передали тіло ще 24 лютого. Чого ж ви його ще шукаєте?